Перероблена в нову візуальну якість мапа Міддлбург. І сьогодні ми спробуємо дізнатися, як же все-таки правильно грати на ній, щоб всі статисти були здивовані від того, які позиції ти займаєш. Ну чи від того, що твоя команда програла менше, ніж за хвилину. Це перший випуск по огляду карт, тож для мотивації в майбутньому не забудь натиснути на вподобайку і підписатися на канал. І треба ж знову нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, тож чекаю тебе там. Всі посилання в описі під відео. В нещодавному оновленні 9.7 в новий візуал перекопали мапу Міддлбург. Ну, може хтось прослухав, то я думаю нагадаю. І ми отримали нову, красиву, потужну мапу, яка до всього ще й пожирає твій FPS, як млинці зранку з молоком. Тож для початку хотів розповісти, щоб грати комфортно на тій карті, треба враховувати потужність свого девайсу і налаштовувати графіку так, щоб при попаданні на цю мапу ти міг більш-менш комфортно відіграти. Так як я в основному граю на планшеті iPad Pro 10.5 17 року, і на ефірах в мене встановлені ось такі налаштування. Причому я все одно відчуваю іноді просадки по FPS. Яке залізо у вас, я не знаю, але можливо це якось допоможе в розумінні налаштування свого девайсу. Після цих дій ви потрапляєте на мапу Міддлбург, яка має три шляхи роз'їзду, а саме місто, підйом нагору і, звісно, напрямок середніх танків – це гора. Місто – це напрямок важких танків, де в тебе є можливість показати, на що здатний твій важкий залізний тяж. В місті є також три напрямки роз'їзду. Це ближче до краю червоної лінії, де ти зможеш сховатися за насипом чи стіною, щоб наносити шкоду супротивникам. Одразу відповім на питання, чому ти не говориш про те, як треба робити, а як не треба? Про це трішки пізніше. Як на мене, спочатку корисно буде дізнатися, куди можна поїхати, і наступний напрямок в місті – це ближче до центра міста. Але тут треба бути дуже обережним, так як укриттів тут немає, і найкращим варіантом буде гра від борту, і грати на цій позиції на постійній основі теж не вийде. Ще один напрямок, і він знаходиться ближче до іншого краю міста. Але враховуйте те, що ви будете вразливі для середніх і легких танків супротивника, які грають на напрямку гори. І частенько якраз таки звідти деякі важкі танки втрачають більшу кількість своєї міцності. Після чого ПТСАУ і важкі танки супротивника без проблем відправляють такого гравця в ангар. Чи можна грати на середніх танках в місті? Взагалі більшість гравців покрутять біля скроні пальцем, а самі витончені напишуть тобі пару побажань в чаті. Якщо по правді, то краще так не робити. Середні і легкі танки можуть опинитися в місті разом з важкими танками тільки в двох випадках. Це коли у супротивника більша перевага по танкам, і це стало зрозумілим після засвіту, і ви розумієте, що фізично програєте. По-друге, коли на напрямку середніх танків поразка, і для того, щоб вижити і бути корисним, треба тікати до міста.
На рахунок ПТ-САУ, то тут вже треба відігравати від переваги в команді. Можливо, твоєї допомоги чекають середні танки. Можливо, краще буде протиснути напрямок важких танків. Це також залежить від ПТ-САУ. Деякі настільки швидкі, що зовсім не програють середнім танкам. А деякі ПТ повільні настільки, що поки ви доїдете, вже фланг протиснуть. І ви будете в максимально незручній ситуації. Щодо напрямку підйому гори, там майже ніхто не відіграє, тому що місцевість доволі відкрита і можливість потрапити під роздачу дуже велика. Тож частіше за все грається саме гора чи місто. Тож ця рекомендація залишається незмінною. Щодо напрямку гори, це напрямок середніх і легких танків. Останнім часом в більшості випадків якраз таки на цьому напрямку можете побачити всю команду разом з важкими, середніми і легкими танками. Але зараз не про це. Граючи на напрямку середніх і легких танків, також є ще такі собі три піднапрямки, які допоможуть зрозуміти, як відігравати на цій карті на цьому напрямку. Позиція ближче до червоної лінії, де середні танки з міцною баштою зможуть показати, у кого тут перевага. Хотів додати, що ці позиції ідентичні на випадок того, якщо ви на іншому респі. Друга позиція більш агресивна і в більшості випадків займається в тому випадку, коли ви ну дуже впевнені в своїй команді. Бо скільки разів я її не займав, без підтримки довго там не живеш. Тож треба бути обережним в її виборі. Ну і останній напрям, це стосується більше легких танків, хоча це розповсюджується що на легкі, що на середні танки. Ця позиція займається в більшості випадків на початку бою. В основному займаєте ви її приблизно за 15-20 секунд після початку бою і десь 25-30 секунд на засвіт. Але якщо за цей час нікого, краще спробувати просвітити в іншому місці. Але саме головне – це спочатку подивитися на сетап команд, щоб взагалі розуміти, чи є сенс займати цю позицію, бо може бути таке, що вся команда поїхала в місто, так як середній чи легкий танк супротивників вирішив не ризикувати і віддати гору без бою. Ситуації різні, але сенс один – треба бути обережним і знати безпечні місця за світом. Що на рахунок, чи варто їхати важким танком на цей напрямок, частіше за все в сьогоденному рандомі побачити важкий танк там, нікого цим вже не здивуєш. Тож так, однозначно можна, але це вже залежить і від балансу, і від ситуації. Але звичайно, якщо всі поїхали на напрям середніх танків, то в жодному разі не їдьте одні в місто, так як буде два вирішення цієї ситуації. Це або вас запушать, або ви будете кататися по місту, тим самим не допомагаючи команді перемагати, завдаючи шкоду чи розмінюючи міцність танку. Я чесно дуже сильно хочу допомогти в розумінні гри на картах, а враховуючи невеликий досвід саме в донесенні цієї інформації, якщо ти щось не зрозумів чи не почув, що хотів, чекаю твій коментар під цим відео. Тоді наступна карта буде ще більш досконаліше розібрана. Дякую за перегляд і вподобайку, зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення.